Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. Зведення ХОВА за добу.
Протягом доби ударів по місту Харків не зафіксовано. Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько п'яти населених пунктів Харківщини. Зокрема, Козача Лопань, Лук'янці, Гатище, Миколаївка та інші. Авіаударів завдали по селам Вільхуватка, Петропавлівка, Борова. О дев'ятій ранку окупанти завдали ударів по селу Вільшана Куп'янського району. Інформація щодо руйнувань не надходила. Об одинадцятій внаслідок ворожого обстрілу у селі Борова Ізюмського району пошкоджені дві будівлі нефункціонуючих навчальних закладів, двоповерховий багатоквартирний будинок, приватний будинок, медустанова. Постраждалих немає.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено вісімнадцять оперативних виїздів.
Протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. О десятій двадцять у Куп'янську завершені аварійно-рятувальні роботи на місці, куди сімнадцятого лютого влучили ворожі авіабомби. Надзвичайники врятували з-під завалів чотирьох людей. Вони отримали травми і наразі перебувають у медичних закладах. Також вдалося деблокувати з-під завалів тіла двох осіб – чоловіка та жінки. У селі Борова Ізюмського району рятувальники проводили огляд місць влучання ворожих боєприпасів. Виявлені пошкодження об'єктів цивільної інфраструктури та житлових будинків.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку ворог два рази намагався атакувати позиції українських військових в районі Табаївки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.